Давайте покажу вам, як я зробила ось таку косичку на своїх клапанах на твідовому жакеті. І так, для цього я заготовила такі довгі ниточки самого полотна з твіду, багато ниточок нависмикувала і нанизала їх на голочку та протягувала з одного боку клапана. Звичайно, потрібно, щоб клапани, косичка на клапанах йшла дзеркально, тому з одного ж боку я це робила на обох клапанах. І ось так протягувала ниточки, багато ниточок, здається, в мене їх там було тридцять, щось таке. І потім розділила їх на три частинки і плела косичку, періодично натягуючи, нанизуючи бісер на ниточки. Не занадто багато, але періодично нанизувала, щоб трошки поблискувало і виділялась косичка. І ось так плела потихеньку, нанизуючи, розподіляючи бісер і заплітаючи косу. Потім взяла звичайну нитку, прикріпила її до клапана і легенько пришивала саму косичку до клапана. Ось так поступово по всьому периметру клапана. І поправляла періодично косичку, щоб вона виглядала красивою, ну, як мені подобається. І ось так її пришивала. Поступово плела і пришивала. Хочу сказати, що це був мій перший досвід, я нічого не піддивлялася ніде, а просто робила це навмання. Тому якщо тут є люди з великим досвідом і хочуть мене розкритикувати, не варто. Мій спосіб робочий, красивий, і якщо треба було б, я б повторила так іще. І ось так я плела і пришивала до самого кінця. В мене залишилися на верхівці клапана ось такі хвостики, і я їх просто так само, як і починала, нанизувала на голочку і протягувала в початок клапану. Спершу починала з коротких, потім доходила до довших, щоб короткі просто не загубилися. Коротенькі, на всяк випадок, я ще попарно позав'язувала вузлики, щоб вони, ну, десь там не повилазили, не порозпускалися, ну, перестрахувалася, так би мовити. А потім ці ж коротенькі я просто в ребро клапана позатягувала і зрізала ниточку. А от довгі я заплела в косичку і виклала її прямо під клапаном на припуск клапана і приметала до цього припуску. Таким чином, в мене і захована ця косичка, ці ниточки, і коли клапан опуститься, нічого не буде видно і все буде добре. Ось, власне, зараз я це і показую. Закріплюю потім клапан або просто пришиваю до основи, або гудзика пришиваю і закріплюється клапан, і нічого не видно, все добре. Загалом робота не швидка, я витратила на все, здається, дві-три години на два клапана, дві косички.